Дівчата, а ви коли-небудь вдихали аромат, який ніби створений для сильних, але ніжних чоловіків? Саме такий Masculine. З перших секунд це вибух свіжості. Легкі цитрусові акорди, змішані з трав'яно-фруктовими нотами, ніби ранок після дощу. Чистий, енергійний, живий. Потім аромат розкривається глибше. З'являється кориця й ірис, додаючи йому той самої чоловічої елегантності, що притягує без слів. А фінальні акорди – це пачулі, кедр, мускус і мох. Це сила, впевненість і спокій зрілого чоловіка, який знає, чого хоче. Masculine – аромат, який огортає теплом, залишає слід у пам'яті і змушує повертатись до нього знову і знову. Ідеальний подарунок для чоловіка, який цінує стиль, впевненість і комфорт.